Бажаєте, щоб в вашому будинку було завжди тепло? Котел «Зубр Стандарт» – ваш вибір як надійний супутник у підтримці тепла в будь-яку погоду. З котлом «Зубр Стандарт» ви можете вибрати ідеальну потужність для вашого будинку, що підійде для площі до трьохсот квадратних метрів та забезпечить безперервне тепло у вашому домі понад дванадцять годин на одному завантаженні. Забудьте про залежність від газу або світла. «Зубр Стандарт» повністю автономний. Котел здатен спалювати різноманітні види твердого палива. Це означає, що ви завжди матимете доступ до палива, що знизить витрати на опалення мінімум у два рази. Дані взяті на дві тисячі двадцять четвертий рік. Котел «Зубр Стандарт» – це не просто котел, це вірний помічник, виготовлений з жароміцної сталі п'ять міліметрів, оббитий тепловим кожухом. Чавунні колосники забезпечують довгий термін служби – понад п'ятнадцять років, не підвівши вас навіть у найхолодніші дні. Зв'яжіться з нами вже сьогодні і зробіть правильний вибір для вашого будинку. Телефонуйте для консультації або замовлення.